はい、ゲーム終了。
І всім привіт! Ви на каналі Avatar Play, і сьогодні я буду робити обзор на нове оновлення і постараюсь показати вам якісь секрети. І в нас з'явилася ось така нова локація. Тут можна опускатись вниз та вверх. Ще можна міняти емоції людей на задньому фоні, ось, якщо на них нажати. Ще якщо нажати ось сюди, то вилетить якась штука. І, схоже, я вже знайшла один секрет. Тут ось у дяді такого є записка, і тут я спочатку нічого не зрозуміла, але далі зрозуміла. Ми отримаємо ось таку розочку. Що потрібно зробити, щоб її отримати? Потрібно нажати вниз, далі вверх, далі зробити цей рух і нажати світ. І в нас має з'явитись ось така от розочка. З нею теж є емоції, ось. У нас тут є ось така от кімнатка, тут навіть є місце для того, щоб припаркуватись. Тут є різні напої та їжа. Ще тут є ось такі от зачіски, ось такий от одяг та ось така от штучка. Я не знаю, як вона називається. Тут ще в нас є ось такий от одяг. Ну а це відео вже підходить до кінця. Хто знає якісь секретики, будь ласка, напишіть в коментарях, буду дуже вдячна. Ну, всім дякую за перегляд, всім па-па!